9 грудня у Києві пройшло розширене засідання колегії Міністерства оборони України, присвячене розгляду результатів діяльності Міноборони та Збройних сил України у 2010 році та основним завданням на 2011 рік. У засіданні, зокрема, взяли участь міністр оборони України Михайло Єжель, заступник глави адміністрації президента України Геннадій Васильєв, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Петченко, керівний склад Міноборони та Генштабу. На засіданні було ретельно проаналізовано роботу зі стабілізації ситуації у Збройних силах України. За словами керівника вітчизняного оборонного відомства, було стабілізовано ситуацію в армії, зокрема, піднято рівень технічної готовності військ. Завдяки концентрації зусиль на пріоритетних напрямах вдалося відновити 13 літаків. Військово-морські сили України отримали кошти на ремонт підводного човна «Запоріжжя» фрегата «Гетьман Сагайдачний». На доковому ремонті зараз знаходиться великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», корвет «Придніпров'я», корабель управління «Донбас». За державні кошти підготовлено вихід корвету «Тернопіль» на бойове чергування у Середземне море. Підвищилися наплавність кораблів та наліт льотного складу, збільшено кількість стрибків з парашутом у підрозділах аеромобільних військ. За словами Михайла Єжеля, ми вступаємо в 2011 рік, рік абсолютно нових концептуальних програм і документів, які спрямовані на реформування і розвиток Збройних сил України.